Вітаю! Сьогодні одинадцяте листопада, і це мій корисний сніданок. Це не мій корисний сніданок, це я буду годувати дитину, як, котру запросили мене подивитись, завести до садочка. Тому приготувала дитині ось таку страву. Вівсянку, що можна приготувати швидко. Е, хотіла з молоком, але ж молоко щось густе вже. Тому вівсянка і яйце. Мені сказали, можна сосиску, але ж я навіть і дивитись не можу, як діти їдять сосиски. Не можу. Тому приготувала яйце і перчик. А собі, як ви пам'ятаєте, я почала вживати. Так що я з'їм дві таблетки солодкі, зап'ю водою, через двадцять-тридцять хвилин, хвилин з'їм вугілля, і це у мене називається чищення лімфи. Чому я не, не вживаю ентеросгель, як почала? Ну, бо можна різний, різний сорбент. Так. А цей удобно було мені з собою взяти. Так, два, дві години нічого не буду вживати, потім з собою прихватила перець з'їм і горіхи. Ну, чай, мабуть, най... знайду чай, який випити. Ось так, дуже поспішала. А... Але ж все, все роблю. Третій день вживаю солодку. І вам дуже раджу. Так, що я хотіла ще сказати? Сосиски не можна їсти, але ж фрукти можна. Це мені радує, що багато фруктів у дитини. Добре, побачимось. Я вже вдома, не снідала. Чому? Тому що ще рано. Виявилося, що сьогодні на дванадцять тридцять. Так, а я трошки переплутала, бо зранку розбудить, розбудили мене, а, а не прокинулась. Так. Добре. Так що готуємо все ж. І ось це скачки. Тут серце, шлунок і печінка. А я думала, що розморожую печінку. Ну, будемо готувати те, що вже розморозила. Потрібно дрібненько порізати. Це я зроблю. Вже поставила картоплю. На пательню кладемо масло, а потім листя карі. Так, все одразу, бо поспішаємо. І ріжемо продукт.
Висипаю. Так. І підсмажимо трошки. Ось це я порізала шлунки тонесенько, а це навпіл. Так. А тим часом з'їм вісім ягідок ялівцю. Ви ж знаєте, я на зменшення. Починала з п'яти і потім додавала по одній штучці кожного дня і так до двадцяти. Пів місяця і навпаки. І вже сьогодні вісім. Так, це я з'їм і ще вип'ю чайну ложку чорного тмину. Так, я, до речі, на ніч його ще п'ю. А на ніч навіщо? Щоб гарний сон був. Так. Трошки я тут прогавила, поки багато справ роблю. Ну, нічого. Додаю вершки. Так, і накриваю кришкою. І ще буде друга страва – супчик. Осінній супчик, я його називаю. Це горобина червона. У мене є з цього року краще, але ж я її не знайшла. Нічого, додаємо горобини, додаємо бузини сушеної. Так. Калина сушена. Чорниці. Я думаю, що це лохина все ж, бо така крупна чорниця не може бути. Так. Журавлини. Так, це ще трошки. Щось іще забула. Так, зараз подумаю. Так, саме головне, черемха потрібна. Так.
Ну, думаю, досить. Так, ставимо на вогонь і потрібно, щоб закипіло. Майже закипає. Додаємо ще гвоздику, кардамон, бадьян. Так, три штучки. Ну, три. І три ще й маленька. Так. І мускатний горіх. Мускатний горіх, порош... порошок. Ну, ось стільки. Так, накриваємо і трошки зменшуємо температуру. Хай настоюється. Так. А тим часом вимкнулось відео. І я згадала, що цедра потрібна. І я швиденько потерла. Кажуть, що якщо біле, то буде трошки горьке. Але ж це класно. Так, коли є щось гірке. Так. Ще менш ставимо температуру і, і будемо снідати. Так. Так, наші, як сказати потроха українською мовою? Потрохи. Я прочитала потрохи. Правильно чи ні? Насипаємо. І... І. Овочей немає. Добре, я підготую якусь овоч, не знаю, яку знайду. І дві хвилинки приділю уваги, подивлюсь на їжу. Навіщо так робити, я скидаю в опису. Так що дивіться, навіщо приділяти увагу їжі. Дуже важко дві хвилини витримати. Ну, якось відвлікаєшся. Але ж я вже потрошки звикаю. І я вже скуштувала, бо хто вже дивився то відео, що розповідає Садгуру, він каже, щоб з'їсти і перший ковток запам'ятати насолоду цю. Ну, це дуже важливо. Тому я так зробила, а зараз хочу при вас спробувати, що у мене вийшло. Так, картопля, І печінка. Я забула сіль додати. Коли я готую печінку, в самому кінці додаю сіль. А тут забула. Але ж картопля трошки солена, то дуже смачно. Неймовірно смачно. І я дивуюсь сама собі, бо я не полюбляла, не полюбляла печінку. Бо не, бо не розуміла, яка вона корисна. Так, буду їсти. Е, смачного вам і мені. Далі буде. Страва сподобалась. А чи корисна вона? І я рахую, що корисна. Одного разу мені жіночка написала, що ви там корисного їсте, овочі потрібно їсти, а не картоплю. А я хочу сказати, картопля дуже корисна. Друга справа, якщо кожного дня їсти картоплю, це інша справа. А в картоплі вітамін С і навіть вітамін П П є, вітаміни групи Б трохи є. Так що картопля – це гарний продукт. Так. Е, кремнію дуже багато, дуже багато. Але ж, ви знаєте, раніше рахували, що кремній, кремній не корисний, а виявилося, що корисний. Так, були опити на цеплятах, на крисах, бо там проблеми, хто не, не дополучав кремнію. І з волоссями, облисіння, і кістки слабкі. Так що картоплю потрібно вживати. Добре, друга страва. Ви вже здогадались, що це за супчик. Так, осінній супчик. Ну, глінтвейн, тільки без алкоголя. І я додаю сюди ще сік апельсина. Добре, три апельсина тут. Так. Так, якось мені. Ну, добре. Якось я хочу спробувати. Хоча ще гаряче, але ж хочеться. Ну, добре. Беремо якось ось так. Сіто. Ой, що я там вам показую щось чи ні? Я ще води додавала, бо таке концентроване у мене. Ну, як звичайне вино вийшло. Так, на, на погляд, як вино. Горобина для е, гіркоти, так? Чорниця, вона солодка, е, А ось це, що я додавала, так, черемха, саме для терпкості, щоб нібито вино. Так. Ну, так що всі ягоди для чогось тут. Так, скільки там я налила? Так. А, так, щось я трошки хвилююсь. Чого я хвилююсь? Бо потрібно покласти мед. А мед е, потрібно класти, щоб температура вже була сімдесят градусів. Ну, я думаю, що тут вже є. Ви ж знаєте, що мед не потрібно кип'ятити, так, і в гарячу воду додавати. Ну, на гарячі напої. Так. Я ще зачекаю трошки і сюди додам мед, перелью до термосів і пригощу своїх коліжанок на заняттях. Так. Але ж спочатку я не скажу, що це глінтвейн безалко... не алкогольний. Так, безалкогольний. Так, колір через екран темніший, той навпаки, світлій через екран. А так трошки темніш і дійсно схоже на вино. Ви уявляєте, який аромат у мене тут? Вау! Я, я в шоці від цього аромату. Але ж спробую. Вау! Не дуже настоявся. Щоб постояти трошки. Ну, я думаю, що цей настоїться. Я ж зараз приберу кришку і хай ще настоїться. Але ж дуже все одно смачно, дуже. Мабуть, сока перебавила. Вау! Так, сока потрібно трошки менше.
Я щось швидко п'ю, <laughs> це потрібно пити, насолоджуватись. Все, на сьогодні все. Готуйте такий собі напій, ви його можете кожний день вживати. Але ж справжній глінтвейн так не можна часто використовувати. Все, ходіть здорові, побачимось, па-па.